Важкі бої на Донеччині. Російські окупанти під прикриттям авіації сунуть в наступ біля Соледара, Бахмута, Авдіївки та Мар'їнки. За даними Генерального штабу, українським оборонцям вдалося відбити ще 7 ворожих атак. Спроби штурму окупанти підкріплюють масованим вогнем з усього спектру артилерії та танків, а також безжально кидають на убій власне гарматне м'ясо. Завдяки надзусиллям українським воїнам вдається утримати наші східні фортеці. Тим часом українські авіатори та гармаші продовжують палити ворожі тили, полюючи на склади з боєприпасами й російські бази.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 5 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили 2 пункти управління, 8 районів зосередження особового складу та важливий об'єкт противника.
Міцніші за сталь, запекліші за вогонь, сильніші за будь-яку стихію. Такими словами до українських воїнів звернувся головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. У день ЗСУ він зізнався, що щодня збирає волю в кулак, щоб вистачило сил здолати російського агресора і відбити в нього бажання будь-коли в майбутньому посягати на нашу свободу. Він побажав бійцям стійкості та перемоги і наголосив, що гордий бути головнокомандувачем українського війська.
Про що я думаю, а точніше, про кого я думаю у День Збройних сил України? Передусім про полеглих побратимів і посестер та про їхні сім'ї. Ці думки крають моє серце як головнокомандувача і як батька, чоловіка та сина. Вони змушують повсякчас озиратися на пройдений нами шлях довжиною майже в 9 років. Це шлях воїнів, шлях людей, які мають сміливість і гідність обрати свободу. Він залитий кров'ю, сповнений страждань і болю, але саме він веде нас уперед, щоб помститися і перемогти. Не залишає місця для страху чи зневіри.
Президент України привітав оборонців на Донеччині. Володимир Зеленський зазначив, що там нині найскладніший напрямок, а наші воїни виконують складні завдання, відбиваючи російські атаки. Глава держави вшанував полеглих воїнів, а також нагородив героїв державними відзнаками та подарунками. Зеленський наголосив, що зараз збройні сили прокладають шлях до нашої перемоги.
Стійко та самовіддано ви прокладаєте цей складний шлях через звільнення центру, півночі, півдня, сходу нашої держави, через звільнення наших прекрасних міст Ірпінь, Бородянка, Буча, через Бахмут, Ізюм, Балаклію, через Херсон, Харків і площу Свободи, Краматорськ і площу Миру. І, звісно, шлях до Майдану Незалежності і нашої волі лежить через вільний Донецьк, Луганськ і, звісно ж, Крим. Всі дії ведуть до свободи, всі кроки до перемоги вільної, мирної, незалежної країни.
Рух вантажівок Керченським мостом залишається закритим до кінця року. В цьому зізнався окупаційний міністр транспорту Криму Ніколай Лукашенко. За його словами, ваговози й надалі стоятимуть у чергах на Керченську поромну переправу, яка щойно відновила роботу після триденного шторму. Окупанти навіть не обговорюють можливість пускати фури по мосту на час негоди. Натомість закликають їхати в об'їзд через окуповані райони Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Охочих небагато, оскільки всі підступи до Криму прострілюються українською артилерією. Ватажку росіян слід було заздалегідь переконатися, що Кримський міст справді готовий до відкриття, а їхати треба не на «Мерседесі», а на радянському «Москвичі». Секретар РНБО Олексій Данілов покепкував з Владіміра Путіна, який напередодні їздив інспектувати так званий Кримський міст. Тоді ж окупанти відновили рух для легковиків тією частиною, яка обвалилася після вибуху 8 жовтня. Відкриття так званого Кримського мосту Кремлю потрібно передбачити у графіку Путіна на постійній основі. Роботи там залишилось ще багато. Тільки наступного разу очільнику Московії більше пасуватиме кермо російського «Москвіча», а не натівського «Мерседес-Бенц». А міністр закордонних справ Дмитро Кулеба помітив, що апетити московського керманича стають дедалі скромнішими. 9 місяців тому Путін жадав знищити Україну за лічені дні. Сьогодні він щасливий кермувати автівкою мостом, який він колись незаконно побудував. Його агресивні амбіції зменшились. Україна подбає про те, щоб вони продовжували скорочуватися, доки не впишуться в російські кордони. Ще 60 українських воїнів повернулися додому з російського полону. Серед них бійці Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. 58 чоловіків та двоє жінок, 15 офіцерів і 45 солдат і сержантів.
Із 60 оборонців 34 захисники Маріуполя, у тому числі 14 з Азовсталі. Є поранені, які отримають всю необхідну допомогу в Україні. Є ті, хто утримувався на російській території, а також ті, хто був у російській катівні в Оленівці. Перед тим відбулася чергова передача тіл військових. В Україну повернули 49 загиблих, яких невдовзі належно поховають.